Слово, що було до Єремії від Господа, щоб сказати. Так сказав Господь Бог Ізраїля, мовлячи: запиши всі слова, які я тобі сказав, у книгу. Бо ось приходять дні, говорить Господь, і поверну відселення мого народу Ізраїля і Юди, сказав Господь, і поверну їх у землю, яку я дав їхнім батькам, і пануватимуть у ній. Ось це слова, які Господь сказав проти Ізраїля і Юди. Так сказав Господь: почуєте голос страху, страх і немає миру. Запитайте і побачите, чи породив чоловік, і про страх, в якому держатимуть стегна, і не буде спасіння. Через що я побачив кожного чоловіка, і його руки на його стегнах повернули обличчя, блідими стали. Бо великий той день, і немає такого, і час скрутний для Якова, та від нього врятується. У той день, сказав Господь, я знищу ярмо з їхньої шиї та розтрощу їхні кайдани, і вони більше не працюватимуть на чужинців, а працюватимуть для їхнього Господа Бога, і я підніму їм їхнього царя Давида. Так сказав Господь: я підняв побиття, болюче твоє побиття. Немає того, хто судить твій суд, лікуватимешся в болі, для тебе немає допомоги. Усі твої друзі забули про тебе, не питають. Адже я тебе побив побиттям ворога, строгим напоумленням, понад усю твою неправедність намножилися твої гріхи. Через це всі, що з'їдають тебе, будуть пожерті, і всі твої вороги їстимуть усе в своє тіло. І ті, що тебе грабують, будуть на пограбування, і дам на розшматування всі, що тебе шматують. Бо наведу твоє оздоровлення, оздоровлю тебе від болючих ран, говорить Господь, бо ти прозваний розсіяним, здобич є вашою, бо немає того, хто її шукає. Так сказав Господь: ось я поверну відселення Якова і помилую його полонених, і місто буде збудоване на його висоті, і храм буде заселений за своїм присудом. І вийдуть з них співаки, і голос тих, що танцюють, і помножу їх, і не зменшаться. І їхні сини війдуть, як раніше, і їхнє свідчення буде встановлене перед моїм обличчям. І я навідаюся до тих, що їх гнобили, і їхні сильні будуть над тими, і його володар вийде з нього, і зберу їх, і повернуться до мене. Бо хто цей, що дав своє серце, аби навернутися до мене, говорить Господь. Бо вийшов розлючений Господній гнів, вийшов гнів, що обертається, він прийде на безбожних. Не відвернеться гнів Господнього обурення, аж доки не звершить, і аж доки не встановить починання його серця. Пізнаєте це в кінці днів.